Що входить у консультацію лікаря-дієтолога? По-перше, це початковий аналіз, збір інформації про ваші харчові звички, спосіб життя, фізичну активність та стан здоров'я. Вивчення буде результатів базових аналізів, щоб виявити можливі дефіцити чи проблеми. По-друге, це біоімпедансометрія, аналіз складу вашого тіла. Тут будемо бачити вміст жиру, м'язової маси, білка, води та визначимо метаболічний вік. І ви побачите не лише цифри на вагах, а й те, що приховано за ними. По-третє, це розробка індивідуального раціону. Створюю персональне меню, де буде враховуватися ваші цілі, тобто схуднення, набір ваги або просто підтримка вашого самопочуття. І тут будуть прості рецепти, доступні продукти та зрозумілий графік прийомів їжі. Четверте – це лікування харчування, якщо воно буде потрібно. Рекомендації при захворюванні серцево-судинної системи, діабету, шлунково-кишкових розладів, хвороби нирок тощо. Рекомендації з лікування. Буде призначення базових аналізів, розбір цих результатів та корекція медикаментозного лікування, якщо це буде потрібно. Виписка електронних рецептів на ліки, виписка електронних направлень на обстеження, на консультацію до вузьких спеціалістів. І обов'язково робота з дефіцитами, підбір дієтичних добавок для корекції виявлених дефіцитів і визначення харчових розладів, тобто діагностика та розробка плану їх корекції. Саме головне – поради щодо фізичних навантажень, фізичної активності. І головне, саме головне – це підтримка та супровід. Я завжди на зв'язку для відповіді на ваші запитання. Що ж ви отримуєте після консультації? Це чіткий план харчування, який створений спеціально для вас, розуміння свого тіла та його потреб і конкретні кроки для здоров'я, енергії та бажаного результату. Тому записуйтесь на консультацію в Директ або за номером телефону, або через додаток HealthyMe. До скорих зустрічей!